В Україні з першого серпня пенсіонери отримують надбавки до пенсії за віком. Зокрема, це стосується сімдесятирічних громадян, у кого виплати в сумі не перевищують десяти тисяч гривень. Також деякі категорії пенсіонерів отримують грошові виплати до Дня Незалежності. Хто та скільки, та чи знають самі пенсіонери про це? Далі у сюжеті.
А чи знаєте, що будуть виплати до Дня Незалежності давати пенсіонерам?
Да, скільки мій син ветеран. В Чорнобилі взагалі він. Да. А я ж ветеран війни, та й каже, що вісімдесят років вже є, дають по п'ятсот гривень, а де дають?
І що, не отримували якісь надбавки до пенсії?
І ще не отримала, може, ще рано, бо нема ще місяць.
А яку пенсію отримуєте?
Ой, щоб не вмерти з голоду. Три тисячі сто. Ну, але що, як є, так є.
А чи знаєте, що є виплати до Дня Незалежності, нараховуватимуть деяким пенсіонерам?
Не знаю, не знаю, не читала. А де таке є?
І чи знаєте ви, що до двадцять, до Дня Незалежності е, пенсіонерам деяким е, будуть виплати?
Я на це не надіюсь. Я живу сьогоднішнім днем, а то, що обіцяють, то для мене це. Обіцяють добре, дадуть добре, не дадуть, дякую вам за це, що дали.
Яку пенсію отримуєте?
Десять.
А скажіть, чи знаєте ви, що до е, Дня Незалежності будуть виплати для деяких пенсіонерів?
Не знаю.
Яку пенсію отримуєте?
Шість тисяч.
Чи знаєте ви, що з, до Дня Незалежності е, деяким пенсіонерам е, нараховуватимуть додаткові випал-, виплати?
Що будуть нараховувати?
Додаткові виплати, гроші.
Не знаю.
Згідно із постановою Кабміну, до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня деякі категорії українців отримають разову виплату від держави від чотирьохсот п'ятдесяти до три тисячі ста гривень.
Право на таку грошову допомогу мають особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих померлих захисників та захисниць України. Це пенсіонери, це особи, яким не треба нікуди звертатися для отримання цієї допомоги.
Виплати пенсіонерам до Дня Незалежності нараховуватимуться автоматично. З першого серпня деякі пенсіонери отримають також надбавки до пенсії за віком. Доплати призначають тим, кому вже виповнилося сімдесят років і в кого виплати в сумі не перевищують десять тисяч триста сорок гривень. Пенсіонерам сімдесяти-сімдесяти чотирьох років додадуть до пенсії триста гривень. Тим, кому сімдесят п'ять сімдесят дев'ять років – чотириста п'ятдесят шість гривень. вісімдесят років і більше – п'ятсот сімдесят гривень. Надбавки до пенсії нараховуються автоматично, тому пенсіонерам не потрібно йти до пенсійного фонду. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.